Якщо Америка не знає, як працювати з газовим обладнанням, що дуже прикро, ми переобладнаємо такі автомобілі чудові, як Ford Edge. Це не простий Ford Edge. Це версія ST. ST – це 2.7 екобуст, компактно розташований двигун. Це автомобілі, якими користуються щодня. Ми застосували тут обладнання PRINS VSI DI 3.0, яке має модельний формат виконання, тобто виробник обладнання вже нам надає програмне забезпечення, яке ми, до речі, з ним і розробляли під цей двигун. Я їздив колись на Lincoln MKX, щоб ці автомобілі вже були на газі. Форсунки Кейхен, фільтруючий елемент, редуктор, який також встановлюється на автомобілях потужністю до 500 кінських сил. І далі монтаж. А, що ще? Заправне лючку дуже гарно розташовано і балон на 54 літри. Зараз заправимо, ми перейдемо на газ і все. В майбутніх серіях чи в майбутніх розповідях я вам покажу, що це за звір, як він працює круто і взагалі наскільки це емоційний автомобіль. Хоча здається, що може бути емоційного в Ford Edge? А є. Вони зробили дійсно круту тачку. Ну що, друзі, це на газі 2.7 екобуст. Подивимось, як він розганяється в режимі газу. Наскільки це лінійно, наскільки це без проблем, ви самі бачите. Я просто не хочу більше ризикувати по динаміці розгону. Я бачу, що все дуже добре. І автомобіль працює без жодних зауважень. Двигун еластично, без провалів. Це те, над чим ми працювали останні роки, щоб довести нашу роботу до стану, коли навіть такі складні проекти ми можемо виконувати, скажімо так, запланованим результатом без героїзму.